Друзі, привіт! У нас є наш семитисячний газовий котел на сорок два кіловати та внутрішній блок теплового насоса сімнадцять кіловат. У нас стоїть система Ajax, два сервоприводи. Один стоїть на вводі води міської, інший стоїть на вводі води з свердловини. Також на холодну воду у нас встановлений частотний перетворювач Неттуно. Ми знаходимося в центральному залі і можемо подивитися, як виглядають лінійні дифузори. Контролер ес те двісті реагує на рух. Дана котельня опалює будинок на двісті вісімдесят п'ять квадратів. Поїхали! Друзі, привіт! Хочу поділитися ще одним реалізованим нашим об'єктом і розказати про його особливості. Ми покажемо цікаве поєднання газового котла Condens сім тисяч на сорок два кіловати та, як бачимо, в одному стилі гарно дуже реалізовано тепловий насос, внутрішній блок сімнадцять кіловат. Як вони от друг з другом дуже гарно компонують в даній котельні. Один стиль, у них крім стилю, так само ще поєднана і автоматика, тобто вони друг друга повністю сприймають, вони друг друга розуміють, але головний тут по автоматиці тепловий насос. Він управляє всією системою, в тому числі і газовим котлом. Ну, поїхали, подивимося, яка у нас класна котельня. І так, давайте швиденько пробіжимося по основним елементам даної котельні. У нас є наш семитисячний газовий котел на сорок два кіловати. Після нього йде гідрострілка, він працює на гідрострілку, та внутрішній блок теплового насоса сімнадцять кіловат. Це модель з трьохходовим клапаном, тому використовується гідрострілка. Дана схема реалізована тут так. Буферна ємність для опалення та для охолодження. Як завжди, сепаратор шламу, сепаратор повітря, трьохходові, автопідживлення, все наявно, як завжди, як ми робимо. Бойлер непрямого нагріву на нагрів гарячої води на будинок та на лазню.
Тут зроблено два трьохходових, якщо потрібно десь більшу температуру, можна відрегулювати окремо. Насоси рециркуляції так само на борту. Далі ми бачимо по ходу систему очистки, яка реалізована, підключена в класичному варіанті, тобто без додаткових колон, без автопромивки. Також на холодну воду у нас установлений частотний перетворювач Nettuno. Досить, скажімо так, дає кращу роботу насосу, він йому продовжує термін експлуатації і підтримує потрібний тиск в системі. Так як тут свердловина трішечки обмежена по кубам, тому інколи ще включається міська вода. Там, де вход, вхід міської води, там також установлений редуктор тиску. Установлена система антизатопу Ajax, окремо встановлена на міську воду, окремо встановлена на е, свердловину. І чим зручно, що е, коли треба включити або виключити воду, можна це зробити через застосунок, е, через смартфон, що є досить зручним. Також у нас є ємкість для води на, здається, п'ятсот літрів, якщо не помиляюсь. Колони тонкої очистки та система хімводоочистки. А тепер давайте я розкажу, як у нас іде розподілення тепла та холоду по насосу. Насосні групи у нас всі, ну, скажімо так, монобрендові Bosch, Bosch тепловий насос, Bosch газовий котел, Bosch насосні групи. Перша насосна група у нас іде на фанкойли, на охолодження та на догрів на перший поверх. Друга насосна група у нас іде на фанкойли другий поверх. І наступна насосна група у нас іде на радіаторне опалення. І наступна насосна група у нас має два функціонали. По-перше, вона йде на теплу підлогу на будинок. По-друге, вона йде на теплу підлогу на будинок для відпочинку, той ще сауною. А подивіться, який у нас є цікавий девайс. Це безперебійник з акумуляторами літій-залізофосфатними. Він ось так от гарненько підсвічується. Можемо вимкнути підсвітку. І він в будь-який момент, тільки пропадає світло, забезпечує нам основне освітлення будинку, скажімо, там економ лампи, телевізор працює і працює газовий котел взимку.
Значить, вистачає його без газового котла аж на цілих тринадцять годин. Такий досить невеличкий, компактний і тринадцять годин. З газовим котлом вистачає на дев'ять годин. Зараз він працює транзитом, і коли в ньому енергія закінчується, у нас є можливість перепідключити систему на генератор. Тобто у нас є від дев'яти до тринадцяти годин для того, щоб підключити генератор. Причому генератор не такий потужний, великий, який досить багато потребує фінансових вкладень та, скажімо, він при маленьких розходах бере досить немало електроенергії. А звичайний на п'ять кіловат, чотири кіловати побутовий генератор ми підключаємо, і він працює нам на будинок. Повторюсь, для цього є від дев'яти до тринадцяти годин. І він одразу паралельно буде заряджати ось цього девайсу. Огляд з тепловим насосом Bosch Compress сім тисяч А В Б на сімнадцять кіловат завершено. Чекатиму цікаві коментарі та до зустрічі в наступних відео.